Добрий день, шановні глядачі! Зараз я пройдуся вздовж Честерського каналу, визначної пам'ятки цього історичного міста. Може, навіть не один раз, пробачте. Просто я говорити збираюся не про канал. Цю розмову я хочу присвятити відповідям на коментарі під моїм попереднім відео про Англію. Мої розповіді насамперед для тих людей, хто втомився від війни і шукає країну, куди б переїхати. Ці розповіді так вже видалося і про добре, і про погане. Не розумію, чому мене мають ганьбити власні висновки, якими я вирішила поділитися з вами. Саме так мені написали в одному коментарі: «Невдячність вас ганьбить». Немає невдячності в мене, зрозумійте. Ми самі обрали країну, самі обрали програму, то й відповідати маємо самі. Але я маю право на власну думку з цього приводу. По-перше, я одразу сказала, що ми не мали на меті сидіти в цій країні в когось на шиї, ані в людей, ані в держави. І тому з першого ж дня ми почали там шукати роботу. Кожен день ходили по співбесідах. Зауважте, не їздили, а ходили. Неймовірно втомлювалися і поверталися додому геть виснажені. І не мали змогу дуже часто ані їжу собі приготувати, ані відпочити. То як ми у цьому випадку могли готувати їжу в строго визначений час, як звикли англійці? І в той же час, ну, а мені про це дорікнули в одному з коментарів. В строго визначений час готувати і їсти можуть тільки ті, які не працюють. Ті, хто намагається сказати мені, буцімто це мене ганьбить, я думаю, їхали за кордон, сподіваючись на соціальні виплати. Я знаю, що в Німеччині навіть в таборах для біженців наших людей годували весь час, надавали медичні та інші послуги і потім надавали соціальне житло. В Англії нічого такого. Або ми про це не знали тоді. Ми мали розраховувати тільки на себе і поїхали туди, бо знали трошки англійську. І про якісь соціальні допомоги Великої Британії не чули перед подорожжю. Вони чи не вперше відкрили свої двері таким людям, як ми. Я наголосила одразу, що ми обрали спонсорську програму саме тому, що сподівалися, спонсори допоможуть нам знайти роботу. Вони нам це обіцяли. Ми розуміли, гість – це тільки на 3 дні, не більше. А далі ми мусимо подбати про себе. Нам конче необхідно було швидко зрозуміти, чи зможемо ми заробляти там якісь гроші, аби винаймати житло, сплачувати комуналку і утримувати себе. Нас це хвилювало з першого ж дня. Ще раз наголошую, ми не розраховували навіть на соціальні виплати там. І ще раз наголошую, ми дуже вдячні нашим спонсорам за те, що надали нам прихисток і допомагали з документами. Але на цьому усе спонсорство і обмежувалося.
Ну, знаєте, чесно кажучи, добре, що поляки нас нагодували перед в'їздом до аеропорту. Судячи з одного з коментарів, в Німеччині люди 4,5 місяці жили в сім'ї, виконуючи там обов'язки хатньої працівниці і помічника по домогосподарству. І нам ця людина пропонувала саме такий варіант, засуджуючи нас, нібито ми не виконували таку роботу. Звертаюся до неї. Ви дуже помиляєтеся. Ми все виконували, і досі та родина вважає нас своєю українською сім'єю. Але нам було дуже непросто поєднувати важку роботу, чи то навіть її пошук, і обслуговування будинку з 7 спалень, і готовку їжу на 7 людей. Часто за свої гроші, не маючи змоги добре відпочити чи то поїсти, коли повертаєшся голодний і виснажений. А тепер я пропоную вам зробити дві речі. Перше. Зануртеся в історію і згадайте часи Другої світової, коли людей уганяли до Німеччини. І декому там дуже щастило потрапити в добру сім'ю і обслуговувати там її хазяїв. Їх там годували, надавали притулок. Як все добре виглядає, правда? Але вам це нічого не нагадує? Тепер ми робимо це з власної волі. І я пропоную вам замислитися, перш ніж кудись їхати. От моя мета. Друге. Зайдіть на українські сайти, де вам пропонують роботу хатньої працівниці. Як правило, там пропонують сумісне з господарями проживання, годування та ще й роботу непогано оплачувати обіцяють. За гроші ви будете жити, їсти і там щось робити. А та жіночка з Німеччини згодна обслуговувати людей безкоштовно і мені пропонує. Може, ми колись навчимось себе поважати, скажіть? Пробачте, хочу я її запитати, ви маєте якусь спеціальність? Чому одразу йти в хатні працівниці? Чому розраховувати на соціальну допомогу? Чому взагалі вас вистачило на проживання в сім'ї не на довгий час? Що саме вам не сподобалося у цій ситуації? Ви можете чесно відповісти людям на такі запитання, перш ніж когось звинувачувати та ганьбити? Я в неї це запитала. Досить довго чекала на відповідь і тепер, не отримавши її, вважаю, що маю право сказати. Вона, пробачте, полаялася на моєму каналі, зауваживши, що я викликала в неї роздратування, і побігла далі. Але в мене є що їй сказати, на відміну від неї, бо вона на моєму каналі гість, і я не проти поспілкуватися.
От вона сказала своє фу мені, роздратування, що я така сяка змогла висловити невдоволеність, бо англійські домівки недосконалі і з порога ти опиняєшся одразу на кухні, що заважає приватності, перебуваючи там людей, перебуваючих. Мені дорікнули, що ми маємо бути вдячні, що опинилися під дахом, а не в розбомбленій домівці, бо ми ж тікали від війни. А нам, бачите, приватності мало. От вони, наприклад, жили під одним дахом з німцями і готували на всіх, і чоловік пилососив там. З чого ви взяли, що ми не готували і не наводили лад в тій домівці? Не знаю. Поцікавтеся головною темою мого каналу, може тоді ви зрозумієте, що я не буду жити в свинарнику, а буду наводити лад крізь, куди попаду. У жіночку я запитала, ви повернулися в розбомблений будинок? Людина заявила, що нібито вони з чоловіком, двома собаками та котиками поїхали від війни, в чому стояли. Уявляєте картинку? Можна ж було тікати до Польщі, там, Молдови чи Румунії, але вони поїхали в Німеччину. Чи не тому, що їм було відомо про гарну соціальну програму цієї країни? Про неї усім вже ж відомо, так же ж? А ще вони якось потрапили до будинку сім'ї з собакою та котиком, а не в спортзал, розподільник, де перебувала на той час більшість українців. Тобто вони мали попередню домовленість з хазяями, знайшли тих, хто не проти прийняти їх з тваринками. То вже друга брехня, не їхали вони в чому стояли, а цілеспрямовано виконували свою програму, розроблену заздалегідь. І це очевидно. Я своєю розповіддю її роздратувала. Я нічого не маю проти планів, і всі мої відео про наш закордонний досвід тільки заради того, аби люди могли зробити висновок, чи виїжджати їм з України, куди їхати, чи може вже все ж таки вдома залишатися. В Україні війна не завершилася, і це питання досі актуально. А мої негативні коментатори вважають, що я просто вирішила англійців образити. Ви дуже помиляєтеся. Дуже. І ще раз хочу зробити наголос на темі вдячності. Звичайно, якщо вас хтось утримує, то ви маєте бути вдячні. Нас ніхто не утримував. А усі надані нам послуги ми відпрацьовували сповна. Роботи для таких, як ми, там ось, ну, вся робота важка. І якщо ти йдеш там працювати, то тебе лишають усіх привілей і соціальних виплат. Виняток – матуся з дітьми до 18 років.
Вони мають працювати там менше годин і при цьому зберігаються усі виплати. Їм там, звичайно, трошки легше. Моя донька працювала повний робочий тиждень, 40 годин, тому соціалку отримувала лише на дитину. З мене, як з отримувачки пенсії в Україні, одразу ж її вирахували із призначеної тої соціалки. Хоча користуватися тими копійками в Англії я не могла. А як тільки знайшла роботу і пішла працювати, як ви розумієте, соціальні гроші мене лишили повністю. Через діабет працювати з повним навантаженням я там не могла. Діабет я отримала за місяць до початку війни через стрес, і мені ще не призначили правильне його лікування в Україні. Ті медичні препарати, що я приймала, мені не допомагали. В Англії мені запропонували продовжити український курс лікування, аби знайти причину, але на то потрібен був час, якого в мене там не було. Тому вважайте, що саме це стало для мене другою ложкою дьогтю. Ми повернулися в Україну і завдяки нашій праці в Англії придбали будиночок в більш-менш безпечному регіоні. Хтось іще поцікавився, з якого регіону наша родина, бо багато хто рвонув до Англії з безпечних міст України. Підтверджую, так і було. А ми на той час тікали від війни вдруге. Спершу з Луганської області, повністю там усе втративши, а потім з Київської. Заголовок «Мені не сподобалася Англія» негативні коментатори перекрутили. Може, в цьому ви вбачаєте мою невдячність, але я наголошую, Україна найкраща. На все добре вам, пишіть коментарі.